Ще раз вітаю. Ну що ж, така живописна барвиста осінь завершується. Ще кілька днів, мабуть. Шкода, правда, що немає сонечка, але все рівно цікаво, приємно подорожувати. Осінь дуже тепла, дуже барвиста, навіть при таких надзвичайно темному небі, такі хмари геть густі, барви грають свою музику. Ну, ще хотів сказати, що я дуже багато подорожую велосипедом. Це в мене кілька їх, це один з таких легших, дуже зручно в гори десь навіть з собою взяти. Тому дуже наполегливо рекомендую подорожувати на велосипеді. Десь можна і пішки пройтись, десь перенести. Ось, і взагалі треба, щоб в Славську розвивався екологічний туризм, а не цей, і відміняти всілякі машини, автомобілі ці з двигунами, двигунами внутрішнього згорання. На електро переходити пора. Тому що повітря для, як для курорта стає кепським. Це ж я наполегливо рекомендую і вважаю, що вже пора брати. Тільки там мінімально десь як якісь критичні потреби. Ось ще покажу цей будиночок, що вже показував. Пройдуся швиденько. Ось зараз цікаво, бо проглядається краще. Вже деякі дерева зовсім без листя залишилися. І ось цей гарненький такий живописний кавальчик для художників завжди був цікавий. Шкода, що вікна закрили, бо хата не доглядається і буває, що проникають всілякі недобрі люди, такі є теж всюди. І навіть в Україні, де йде війна. Ось, а так барви, барви гарні, красиво все. Ось там бук в основному вверху співає свою мелодію. Внизу десь тут є інші дерева, в тому числі верби навіть красиві. Як де? Десь на сонці спеклися листочки, що поопадали, а десь вони ще грають свою живописну музику. Ось так трішки ще запишу більше і буду повертатися.